Це псоїт. Питання під відео, де я розказувала про спазм попереково-крижового м'яза, що часто супроводжується болем в паху та попереку. І так, сьогодні ми говоримо про це, а ви підписуйтесь на наш канал, і якщо у вас є якісь цікаві питання, пишіть, адже саме це провокує знімати наступні відео. І так, що таке псоїт? Псоїт – це є не спазм, а вже запалення цього попереково-крижового м'яза. І дуже часто інфекція потрапляє з сусідніх органів, де є інфекційний процес. Наприклад, аднексит у жінок, апендицит теж може перейти інфекція. А також дуже часто це йдуть якісь запальні процеси в ногах. Наприклад, трофічні виразки гомілки, рани, які не заживають. Так само може переноситись інфекція від пролежнів та якихось інших запальних процесів, де є саме гнійна інфекція. Псоїт, на відміну від спазма, супроводжується також появою чиряків в зоні паху, а також можуть бути такі великі чиряки на спині. І ось тут лікування суттєво відрізняється. Робити саму гімнастику, яку я рекомендувала від спазму м'яза, тут замало. Інколи необхідно лише антибіотики, щоб пролікувати інфекцію, а якщо вже розвинулися чиряки великі, необхідно звернення до хірурга, щоб вскрити ті чиряки і випустити гній. Ну і, звісно, так само поєднувати з антибіотикотерапією. Тобто, якщо псоїт, це є вже набагато небезпечніше захворювання. І не допускайте до найгіршого, а лікуйтеся швидше.